Цього року Великдень православні християни святкуватимуть 2 травня. До свята Воскресіння Ісуса Христа віруючі люди готуються заздалегідь. Дотримуються посту, присвячують більше часу молитвам і спілкуванню з близькими. Приготування до самого свята починаються всередині страсної седмиці, останнього тижня перед Великоднем. Великодній кошик незамінний атрибут одного з найголовніших християнських свят. Тож про те, що можна покласти до святкового кошика, дізнайтеся далі. Пасху читається молитва на освящення кулічей, яїць можна ще порожньою Пасху. Не освищають спиртні напитки. Зазвичай, у суботу або в ніч, з суботи на неділю віруючі, несуть до церкви Великодній кошик, щоб під час служби освятити його. Святковий кошик збирається тільки для благословення продуктів, які можна вживати після закінчення Великого посту. У церкві закликають віруючих уважно поставитися до прикраси великодніх яєць. Перестаравшись, можна дійти до святотатства. Я думаю, що будь-який людина, от навіть фотографію своєї мами, він би на яєчка не наклеїв, да, потім з карбопою би не вибросив мусор. Тому тим більше зображення, пусть це не освячена ікона, але це зображення Господа, Богородиці, святих. Ні в якому випадку цього робити не потрібно. Є маса інших способів красиво украсити яйця. Це классический, да, вот как просто с помощью луковой шелухи, окрашивают с помощью чая, каркаде очень красивые, мраморные, какие можно сказать, стильные яйца получаются. Есть масса красок С детками можно сделать декупаж яиц, да, салфетки вырезать мотивчики и верхний слой, вот с помощью белка, белок разбивается, немножко сбивается нет до пены, смазывается яичко. буда мотива, приклеивается, смазывается кисточкой, очень красиво получается, очень экологично. Страстная п'ятниця пов'язана з розп'яттям Христа. У п'ятницю заборонена робота по дому, тому паски у цей день не печуть. Куличи випікають в будь-який день, крім mm. Страсної п'ятниці. Тобто, якщо у вас є можливість печь в суботу, чтобы они были свежие, пожалуйста, можно и в четверг, и в среду пекут. Mm -hmm. Только в пятницу нельзя.